Дорога родина, ми вітаємо вас на нашому невеличкому камерному святі Дні народження центру «Дія.Бізнес» у Луцьку.
Я дуже вдячний всій команді центру «Дія.Бізнес», яка з нами була з моменту відкриття і яка продовжує рости і розвиватися зараз. Дякую. Дякую. Дякую.
Ми дякуємо вам за кожен лайк, за кожен репост допису, за кожну проведену лекцію і тренінг. Саме в нашому нетворкінгу і є сила. 1700 екскурсій ми провели за цей рік.
Багато людей кажуть, що ти класно все продумала, ти потрапила в дію, і це був такий твій піар. То я хочу вас розчарувати, я не настільки розумна. Це все сталося само собою. Я писала тренінги завжди, типу якісь там то для студентів, то для команд.
Працюємо не тільки назовні, а й всередину, і впливаємо і на своїх працівників.
Всі свої, всі як вдома, це дуже класно. За цей період часу відбулося скільки багато класних подій. Бажаю, що цей проект набирався нових, нових обертів, нових сил і нових масштабів.
Справді найцінніше – це люди, і я дуже полюбила взагалі цю команду, всіх, хто сюди приходив. І з вдячністю залишаю теж цю команду, але серцем, як казала Мар'яна, і душою, я завжди з ними, завжди всіх люблю і дуже-дуже вдячна вам.
Сьогодні чудова можливість нагадати собі і іншим, що немає меж нашим можливостям, коли ми діємо разом, коли підтримуємо один одного і коли віримо у наші мрії.